Вітаю, друзі. Ну що, неочікувано, субота напередодні Великодня Путін проголошує в односторонньому порядку великоденне перемир'я. І знаєте, в Україні я бачу майже зразу по коментарях люди розділилися на два лагеря. Перший каже, сто відсотків готується до провокації, буде гарантовано бити по місцях скупчення людей. І інші кажуть, ну нарешті, от все почалося. Можу сказати, що рідкий случай, але праві і перший, і другий. По-перше, кожен раз, коли Путін щось обіцяє, треба все ж таки аналізувати, чому він робить це зараз, який був бекграунд цього всього і навіщо він це робить. Давайте розберемося. По-перше, чи в перший раз Росія проголошує перемир'я? Ні, не в перший раз. За часів АТО спільними е, домовленостями було приблизно шістдесят перемир'я. Трохи більше, але всі вони були порушені. І ви здивуєтеся, але всі вони були порушені одною стороною, саме Росією. Більше того, вони вже тоді почали фальсифікувати це, а саме як? Проводили обстріл нашої території, наші били у відповідь, але фільмували це саме з того моменту, як починали бити наше. Тому тут якраз досвід того, яким може бути перемир'я від Путіна, зрозумілий. І саме тому є підґрунтя не довіряти тому, що він заявляє. Це перше. Друге, він зробив заяву, в якої, в якій, ну давайте відверто, довіра до яких підірвана. Він заявив, що Україна щось більше ста разів зупиняла, не порушувала перемир'я. Почекайте, а коли, як, що? Ну, мені здається, що він трохи не в своєму розумі, але, ще раз, більше ста разів енергетичне перемир'я. Це про що він говорить, що за маячня? Але Путін говорить не для нас з вами. Путін говорить для Трампа. Більше того, зараз я поясню, що відбувається. По-перше, заявити і виконати – це різні речі. Зараз, після того, як він заявив, в Києві пролунала повітряна тривога. І не тільки в Києві. Тому довіра до його заяв, ну, зрозуміла. Більше того, в Києві вже працюють сили П П О по російським Б П Л А. І це ще раз підтверджує, що Путін інтриган, який намагається досягнути свого результату. Йому перемир'я не потрібно. Бачите, він заявляє, перемир'я буде о вісімнадцятій годині, а починає до того вже повітряну атаку. Навмисно, щоб потім сказати, якщо хтось буде бити у відповідь, то це ж порушення перемир'я, яке я хочу запровадити. Це перемир'я, ще раз, анонсовано не для України, не для Європи, не для будь-якої іншої країни, навіть не для Росії. Це перемир'я для Трампа. Зараз він показує, я готовий вже навіть припинити, але, бачиш, Україна може не захотіти. Тому чекаємо справді на провокацію, чекаємо справді на якийсь свій глявіць, який вони вже підготували, і я в цьому впевнений. Я навіть не здивуюся, якщо зараз з'явиться якийсь фільм майже онлайн, якщо двадцять чи тридцять людей в українській формі почнуть якусь операцію десь на Курщині або на Білгородщині, і навіть якщо вони розстріляють місцевих жителів, я не буду здивований, тому що ен ка ве ес саме так працювала під час радянських, під час Радянського Союзу. Так, вони так працювали, це заздалегідь відомі провокації, коли під чужим прапором виконувалися якісь операції. Тому ще раз кажу, зараз Путін посилає меседж Трампу. Я готовий. Але тут є декілька нюансів. Після того, як він це проголосив, мені зателефонувало декілька людей з Європи і запитали, чи розумію я, що відбувається. Я сказав, що в мене є припущення, але розуміти Путіна вкрай важко, тому що переважна більшість його заяв – це брехня. Тут вони погодилися, але кажуть, дивись, на тлі цього є декілька моментів. Вже відомо, що майже про все домовлено. Погодився Умєров, каже, що на дев'яносто відсотків з планом Трампа, росіяни щось почали там прогибатися, і всі чекають на наступному тижні, що про щось з Росією домовляться. Але тут знову момент. А чекають, але чи дочекаються? І ще один момент. А якщо справді Путін зараз показує, що він готовий до перемир'я, ще раз кажу, знову Трампу, то він якби показує, ну не треба ж на мене накладати ніякі санкції, бо Путін зараз хвилюється саме за це, все інше його не хвилює взагалі. І він розуміє, що якщо роздратувати Трампа остаточно, а в нього є вже досвід в першу каденцію Трампа, коли він розлютив того, і той фактично почав дипломатичну економічну війну, почав закривати дипломатичне представництво Росії, Сполучених Штатів, висилати сотнями дипломатів, закривати спільні програми, виходити із договорів, потім дав летальну зброю Україні. Там є що йому пригадати. Тому Путін не дуже хоче ще зараз паркувати. Так от, Ці, ці мої європейські друзі кажуть, що дивись, це може бути такий перехідний момент, якби тестування, яке показує, бачиш, я готовий, давай далі ще раз спробуємо про щось домовитися. Після цього, бо, ще раз кажу, Трампу потрібно отримати це до тридцятого квітня, щоб він міг прозвітувати за свої сто днів на посаді, що він досягнув миру в війні Росії проти України. А ще один момент, вони кажуть, що дивись, Путін наполягає, що Україна недоговороспроможна і зброї їй не треба давати. Зараз він якби запроваджує цей, це перемир'я і хоче, щоб Україні не давали зброю. Тому порушення цього перемир'я було б якраз на руку Путіну. Я їм опаную, кажу, дивись, ну давай відверто. В це ж ніхто не повірить, тому що ми всі розуміємо, Путін брехав, бреше і буде брехати. Як дізнатися взагалі, що Путін бреше? Як тільки він відкриває рота, іде брехня. Тут без запитань. Але вони кажуть, а це ж не для тебе і не для нас. Це робиться для Трампа. Трамп, який може це сказати, а я вірю цьому парню. Бачите, він хотів, він намагався, а тут, тому треба уважно дивитися, що буде. І тут ми стикаємось з величезною проблемою. З величезною проблемою, у якої поки немає рішення. А як контролювати, чи виконує або чи порушується оце перемир'я? Нема механізму контролю. І про це говорили заздалегідь. Більше того, зараз на будь-якій ділянці фронту можна фактично імітувати атаку проти себе, а потім розповідати, що це робили саме українці. Те, що українці не зацікавлені, наприклад, зривати навіть уявне якесь перемир'я, це зрозуміло. Мені, вам, більш-менш адекватним людям. Але тим, хто хоче підіграти Путіну, а в команді Трампа такі є, там є і ті, хто за Україну, і ті, хто за Путіна, і це всі знають. Так от в цій команді, наприклад, є Віткофф, який би, ну, скажімо, був задоволений, якщо би а, були докази якісь, що зірвано перемир'я саме Україною. І це б грало проти нас. Це б могло Трампу, ну як може їм далі давати зброю, якщо вони от навіть зараз от не хочуть заходити в це перемир'я? Це проблема, це величезна проблема. Ще раз, нема цих механізмів контролю. Тому якщо Трамп і його команда, скажімо так, погодяться прийняти оцю добру волю Путіна як реальні кроки до перемир'я, то вважайте, що Трамп погодився потрапити в цю пастку. Тому що це справжня пастка. І це говорить не про те, що вони хочуть злити Україну чи допомогти Путіну. Ні, вони хочуть закрити цей кейс для себе, який Трамп вважав з самого початку дуже легким, а потім з'ясувалося, що він вкрай складний. Тому зараз ми спостерігаємо, скажімо так, велику гру одночасно на різних напрямках. З одного боку, Путін може справді погодитись на перемир'я для того, щоб потім трансформувати його в інше перемир'я до дев'ятого травня. Дійсно щось буде. До дев'ятого травня він не захоче, включаючи дев'яте травня, до речі, не захоче, щоб були атаки по Москві українськими дронами, прийме парад на Червоній площі рядом з, разом з гостями, які приїдуть до нього, і після цього порушить це перемир'я. В цьому я впевнений майже на сто відсотків. Або навпаки, він справді може погодитись для того, щоб дуже швидко запустилися всі процеси в Україні. Тому що якщо буде перемир'я, Трамп буде наполягати, не лише Трамп на виборах. Окрім того, запуститься велика кількість процесів, які будуть розшатувати ситуацію в країні зсередини. Ну, давайте так, сьогодні відбулася подія, на яку теж небагато хто звернув увагу, але це заява колишнього спецпредставника Володимира Зеленського, представника Володимира Зеленського в Верховній Раді. Це Федор Веніславський, який сказав, що зразу після скасування воєнного стану не буде демобілізації. І це сказав, ще раз нагадую, народний депутат України від президентської партії «Слуга народу» Федор Веніславський. За його словами, для цього потрібно окреме рішення президента. Розумієте, яка тонка гра? Красиво як подав. Фактично він адресував меседж всім військовослужбовцям Збройних сил про те, що лише від рішення царя залежить, демобілізують їх після скасування цього воєнного стану, чи залишать служити далі. А це проблема. Ну, тому що зразу, якщо, наприклад, заморозка, кажемо, окей, зняття воєнного стану, а далі Путін починає знову цю операцію. А у нас тільки пройшла демобілізація. Це якби, щоб ви розуміли, наскільки багатогранна зараз гра. І не нашим шоуменам в ній грати. Тут дорослі потрібні, розумні, бажано з досвідом і з розумінням того, що в голові хоч би уявного Путіна, якщо не реального. Так от, а далі він, ну, той же Веніславський, фактично показує, що цар нічого не рішив, А це така плюха Зеленському. Ну, навіть важко було б уявити, щоб хтось інший вигадав щось подібне. То, бо я вже декілька реакцій від наших військових почув на це, говорить, що відбувається. Ну що, раби, що? Що, що, що сталося? Що це за заява? Вони будуть робити все, що завгодно, схеми протягувати, корупцією займатися, а ми далі залишаємось. Це проблема. І це буде розшатуватися, в це будуть гратися, це будуть роздмухувати, і це зрозуміло. Тому з такими друзями, як Веніславський, Зеленському навіть ворогів не треба. Але це потенційна проблема, в яку теж будуть гратись росіяни. І це тільки один з напрямків. Буде багато чого, що буде розшатувати країну. Так от, ще раз кажу, щоб ви розуміли, велика гра, і ні Путін, ні його посіпака не зацікавлені в перемир'ї. Вони зацікавлені в руйнуванні України, знищення української держави, і для цього готові піти на все, що завгодно. Навіть на імітацію перемир'я. Але повертаємось до наших баранів, а саме до Путіна і його заяви. Перше, він говорить про те, що перемир'я з вісімнадцятої години. А після цього атака по Україні, після цього ми бачимо, як працюють наші П П О, після цього, можливо, справді буде пауза. І отут три моменти. Перший. Чи порушить він під час перемир'я, так званого свого, свої ж свої обіцянки або там своє перемир'я, яке він оголосив? Тому тут я би дуже радив всім бути дуже обережними. Перше, коли ви відвідуєте церкви, місця скупчення людей, місця, де можуть збиратися велика кількість людей на площах, перед тим, ну, пасочку посвятити, ще щось. Розумійте, будь ласка, що це може використати ця кремлівська гніда. Може використати. Хто забув, згадайте, що було нещодавно в Кривому Розі, що було в Сумах, що до того було в Одесі і Дніпрі, що було в Охматдиті. Святого для них нічого немає. І розумійте, що зараз дуже важливо, а це дуже важливо, бути край обережним. Я розумію, що хтось скаже, що я на холодне дую, але краще, щоб дути на холодне, ніж потім знову писати «загинули українці». Росіяни від цього будуть тішитись, а ми будемо страждати. Нам це не потрібно. Тому будьте обережні. І тепер фіналізуємо. Дивіться, по черзі.
Путін оголосив. Як контролювати, ніхто не знає. Ми повинні зараз фіксувати все. Тут бажано, щоб працювало все це на державному рівні і знімати постійно всі напрямки, всі питання. Ну, тому що, давайте відверто казати, єдине, що для нас може допомогти, як в разі, якщо росіяни запланували провокації, це фільмувати і протоколювати все на всіх напрямках. Бо розголос нам буде в плюс. Це раз. Друге, це може справді бути такий перехідний період для того, для великого припинення вогню, яке хоче отримати Трамп, і про яке вже майже домовились. Умєров сказав, що на дев'яносто відсотків погодились. До речі, мені дуже цікаво, а на що не погодились, на що погодились? Тому що там, наприклад, є про те, що Крим Сполучені Штати визнають російським. Багато кажуть, да ні, не визнають. Ну да, я пам'ятаю, я колись вже казав, що буде повномасштабне вторгнення. Мені кажуть, да ні, не буде. Мені цікаво, хто правий. Той, хто казав мені, що не буде і треба чекати травневих шашликів, чи я, який попереджав і хотів зберегти людям життя. Далі. А, треба розуміти, що провокації Путіна – це для нього інший варіант, інструмент проти боротьби проти України. Його не цікавить мир. Ще раз, я розумію, що велика кількість людей сьогодні буде видихати з надією, все, закінчилося, ну от, почалися якась, якісь процеси. Це марні сподівання. Марні. І головне, щоб ви розуміли, і це треба теж всім нам просто прийняти, Путін зацікавлений в разі раз поновити будь-які військові дії проти України. Тому це буде не перемир'я. І навіть якщо це буде якась там імітація, розумійте, він буде використовувати це проти України. Так, є нюанси, неприємні нюанси. Тому ми бачимо, є декілька сценаріїв. Перший сценарій, я проговорив, це буде провокація, і потім яка буде налаштована в бік Трампа, щоб зірвати нам постачання зброї і допомогу. Раз. І, до речі, навіть якщо всі будуть казати, що ні, це Путін, ми вже бачили, що навіть в бік України, що ми нападали на Росію, що щось були звинувачення. Друге питання. Якщо це справді якийсь переходний період, то е, це може бути, і тоді треба чекати наступні кроки з боку Кремля, які сто відсотків не миротворці і не зацікавлені в чому позитивному. А от третє, найцікавіше, це може бути тимчасове припинення, дійсно, для того, щоб Путін отримав бажане, але незабаром ми побачимо зірване перемир'я або ще щось. І, до речі, це викличе багато розочарувань в українському суспільстві, тому що, як би хто що не говорив, але сподівання на те, що війна от-от закінчиться, вирують в українському інформаційному просторі. На жаль, саме так. І ще одне. Для всіх хочу сказати, нагадати, вірити Путіну – це заздалегідь обманювати себе. Пам'ятаєте, він казав, Крим – це Україна. І анексував його. Потім він казав, що ніколи не нападе на Україну. І напав. Потім він казав, що, що б він не казав, він завжди брехав. Зрозумійте, навіть зараз, коли він каже про це велике перемир'я, в нього в голові знову план, як збрехати і як кинути всіх. Бо це ФСБшна мразота. По-іншому він не вміє. І треба розуміти головне. Не живіть в полоні ілюзій. Я розумію, всім нам хочеться, щоб все це закінчилося. Це могло навіть не починатися. Але закінчитися це може тільки тоді, коли Путін дійсно захоче закінчити війну. А поки, поки він хоче закінчити з Україною. І навіть не ховає цього. Тому допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, а не вірте в пусті балачки Путіна. Зараз нас знов будуть перевіряти, зараз знов будуть емоційні гойдалки. І от ті, хто кажуть, що ні, це вже початок всього, чи є така вирогідність? Ну, це як з динозавром. Знаєте, як блондинку запитали, яка вирогідність того, що вийдячи на вулицю, ви побачите динозавра? Вона говорить, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну як, ви що не розумієте? Динозавра. Яка вирогідність, що ви його побачите? Навіть п'ятдесят на п'ятдесят. Навіть поясніть, ну або побачу, або ні. З Путіним так само. Але вирогідність того, що він збреше, ну десь дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків. Це для розуміння. Тут не п'ятдесят на п'ятдесят. Шанс є, він завжди є. Бо ми не знаємо, що там з економікою реально, що в нього з іншими проблемами, проблем в нього вистачає, але ми розуміємо. Поки що він жодного разу не стримав свого слова. Поки що він брехав завжди. Тому нема довіри ані йому, ані його заявам, ані його посіпакам. Саме тому згадайте слова Леся Піддерев'янського з його Гамлета. Не вірте, сину, цьому Путіну. Конхвету ту тобі він <clears throat> вструмить. Тут так само. Не вірте. Не живіть марними надіями. І пам'ятайте, Україна тільки тоді зможе перемогти, коли всі зусилля будуть кинуті на перемогу у війні, а все суспільство буде об'єднано цією ідеєю. Поки цього не буде, буде вкрай важко і перемогти буде майже неможливо.
Давайте відверто. Тому допомагайте зе ес у, підтримуйте зе ес у, донатьте на зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у, а не живіть в полоні своїх ілюзій. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, що ви розумієте і розкажете своїм друзям, знайомим, сусідам, людям, з якими ви працюєте, людьми, якими спілкуєтесь, щоб вони не були в полоні тої брехні, яку сьогодні запустив Путін. Згадайте всі інші його обіцянки і зрозумійте, брехало, бреше і буде брехати. Навіть якщо він буде намагатися переконати, що ні, він вже іншої думки, повірте, як тільки зможе збрехати, збреше. Як тільки може встромити ножа в спину, встромить. Як тільки зможе зробити якусь подлянку, зробить. До речі, сподіваюся, що ви підписалися на канал, поставили вподобайку, прокоментували і поширили це відео. Це важливо. Інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви інформаційно озброєні, допомагаєте інформаційно озброїти інших. І допомагаєте позбавляти інших від ілюзій. Тому поширте це відео. Дякую, що дивилися. Тримаємося. Все буде Україна. Па-па.